Доброго ранку, прекрасні люди! Так цікаво спостерігати за деякими моментами в нашому каналі. Ми з Іринкою піднімаємо зачастую такі більш особисті такі теми, для того, щоб кожен з нас міг подумати над своїм серцем, над своїм шляхом до небес. І ось недавно я отримала в свою адресу такий цікавий ніби булижник в свій огород. Людина каже про те, що чому ти вчиш, а сама так не робиш. І йдеться мова про фразу, яку ми говорили, що в Матфія написано в 5 розділі, що тобі до них, ти іди за мною. Це Христос говорить своєму учню. І так цікаво, що дійсно, що мені до вас всіх? Ну, нащо писати ці відео? Да? Нащо робити те, що я роблю? Проводжу групу по вивченню Біблії, наставляю людей, пишу відео. Нащо я все це роблю? Дійсно, питання цікаве. Я вам хочу сказати, затик, який є, і ми бачимо, аналізуючи вже декілька років відео, які ми пишемо, наша команда бачить, що затик єдиний у всіх – це люди не чують голос Бога і не знають свого призначення, тобто яким даром, що, коли вони мають робити. От два важливих пункти. І знаєте, мені дійсно повезло, я дуже вдячна Богу, що я знаю Його голос, я його чую і я чітко можу слідувати за ним. Я дякую Богу за те, що ще на старті мого шляху за ним він мені показав мій дар, де я буду, що я маю робити. Знаєте, коли вперше це сталося, мені було 17 років. Я тоді дуже злякалася, тому що дівчинка, яка заїкається, дівчинка, яка хоче спілкуватися, але боїться оточення, дівчинка, яка нормально не вміла навіть читати. Я про себе я читала гаразд, хорошо, але щоб вслух мене аж трусило, я боялася всього навколо. І коли Бог мені дав розуміння, де я буду, я не повірила цьому. Маючи точку А, я не повірила в точку Б. Через декілька років я повернулася до Бога. І я сказала: окей, Господь, я хочу, я вже готова. Я прийшла до того моменту, коли я зрозуміла, що ну от все, пора щось змінювати в своєму житті. Але навчи мене, тому що я не хочу бути як багато людей. Давайте чесно, наша країна, вона славиться чим? Ми всі віруючі, ми всі ходимо, святимо Пасхи, ходимо на свята, ми все так класно, ідеально робимо, а по факту віри немає. І я за це переживала, чому я і не йшла до Бога. Я не хотіла бути схожою на всіх. Мені хотілося бути ексклюзивом. Мені хотілося бути тою людиною, яка дійсно вірить в Бога, яка дійсно за ним іде, яка чує його голос і яка виконує тут свою місію, своє призначення.
І знаєте, я дуже вдячна Богу за те, що мій дар – це наставництво і вчительство. Я дякую Богу, що я можу це робити, що я навчилася це робити, що Він розвиває мене в цій сфері. Я буваю на різних івентах, на різних конференціях, на різних навчаннях, повишаю свою кваліфікацію постійно, тому що я хочу розвиватися, я хочу бути не просто сучасною, я хочу бути надсучасною. Я хочу, щоб всі Божі принципи і істини, вони були поза часом, поза межами сучасності. А це треба вміти робити. І це не означає, як деякі люди мені кажуть, о, ну ти ж підлаштовуєш Біблію під сучасність. Ні, друзі. В Біблії сказано, що Бог незмінний. Це ми, люди гріховні, і ми змінюємось, а Бог незмінний. Він сказав, що Він тебе любить. І Він цю думку і свої рішення не буде міняти через 20 або 100 років, коли вам там буде 100 років. Він буде вас любити, тому що Він так сказав і Він обрав цей шлях. А ми з вами, люди, чому маємо розлучення? А тому що сьогодні кохаю, завтра не кохаю. Сьогодні душа радіє, а завтра не радіє. І нас ганяє вітром туди-сюди, туди-сюди. Тому що ми платяні, ми відомі не Духом Святим, а нашою тьотю плоттю, нашими емоціями, нашим его, а не Духом Святим. І от дивіться, дійсно, коли ми з вами говоримо, що тобі до них, ти йди за мною, я в своєму житті дійсно використовую цей принцип. І коли я стикаюсь з віруючими людьми, і буває так, як, знаєте, одна моя знайома сказала: Оля, я не розумію, чому у деяких віруючих поряд з тобою відкривається якесь, вибачайте, гімно з душі, а не благодать. І виходить, що отой вірш, де сказано, що не може з одного джерела йти горька або солодка вода, чомусь так відбувається. І знаєте, люди бачать тільки старт, люди бачать, ага, Оля є та людина, з якою поряд краще не стояти, бо від мене може щось таке піти нехороше. Питання. Оля винна? Чи воно в тебе було, і просто я та пікова точка, та остання крапля в океані, яка спрацювала на те, що з тебе іде те, що іде. Дивіться, тут я хочу вам сказати про те, що у кожного з нас є вибір. Вибір ображатися, вибір злитися, вибір ненавидіти, вибір конкурувати, вибір проклинати, да? І багато іншого, то, що сьогодні віруючі собі дозволяють, то, чого раніше не було. Раніше, коли я готувала по Дніпропетровській області хрестоматію з іншими журналістами, з іншими класними людьми, ми готували хрестоматію саме по тому, як з'явилась віра в Дніпропетровській області.
І я побачила ті дивовижні історії, які були, і я розумію, що був якийсь такий, знаєте, трепет, якесь таке от розуміння богобоязненості, такий от стан, що був дійсно статус «я свята людина». Сьогодні цього статусу немає, сьогодні тільки погони, за які ми боремось. І за це я переживаю. І я хочу, щоб ви розуміли, що вчитель і наставник – це дар, який допомагає бачити точку А. Мало того, він допомагає не просто її бачити, а йти так, щоб туди дійти. Оце мій дар. Дар вчителя не то, щоб змінити зараз твою поведінку або твою якусь звичку. Ні. Дар вчителя і наставника, щоб ти дійшов отуда, в точку А. І в мене питання, яка у нас з вами точка А? Куди ми йдемо? Для чого ми туди йдемо? Який вибір ми сьогодні робимо, щоб точно дійти до точки А? Ой, до точки Б. Вибачайте, до точки Б. Куди? От ми зараз маємо те, що маємо. Як ми з цим працюємо, як ми служимо, що ми робимо, щоб дійти туди, до Царства Божого. Ведь кінечна точка наша яка? Царство Боже. Багато хто з віруючих дійсно думає про те, щоб потрапити туди. Але сьогодні я чую, як багато віруючих людей кажуть про те, що аби потрапити туди. Почекай, почекай, а де твої амбіції? Де? Чому в роботі у тебе амбіції є? Ти хочеш кар'єру, зарплату класну, ти такий кльовий, а тут, аби потрапити. Друзі, я хочу, щоб ви розуміли і не боялися тих людей, поряд з якими ви розумієте, що у вас зараз щось з вами трапиться, і ви можете згрішити. У мене була така ситуація пару років тому з моєю близькою подругою. Ми коли з нею розмовляли, вона чула тільки себе. Вона, поки вона потім з часом, через півроку не зіткнулася з тим, чим зіткнулася я, вона потім подзвонила і сказала: Оль, вибач, я тепер бачу, розумію, що ти мала на увазі. Але тоді, коли вона робила те, що робила, у мене було дійсно відчуття, і я дійсно хотіла, знаєте, от як кажуть, придушити людину, да? І я розумію, що Оль, ти грішиш. Ти грішиш, треба змінити. Треба змінити інтонацію, підхід до людини, треба помолитися, заспокоїтись. Тому що то, як йшла розмова, я зрозуміла, що людина мене сильно провокує.
А значить, що щось треба робити. Чи провокувала вона мене спеціально? Ні, як виявилось, ні. Але я же злилася, я же була роздратована. І тобто я хочу вам показати, що у кожного з нас є свої дари, свої можливості, свої нюанси. І навіть не маючи дар вчителя або наставника, ти можеш бути теж тою людиною, яка, роздратувала іншу. А от чи згрішила ця людина, чи ні, це вже її вибір. Я, слава Богу, це от просто милість Божа. Я змогла себе зупинити. Ми проговорили потім через декілька днів, а якщо би точніше, через 2 тижні я змогла з нею знову говорити, тому що у мене емоцій дійсно було багато. Вона викликала в мені там багато чого, да? Але все пообдумавши, я спокійно сіла і сказала, що дивись, є така позиція в мене наразі. Я розумію, що ти можеш її не приймати. Але 100%, навіть на 1000% гарантувати, що я кажу фігню, ти не маєш права, тому що ти не була там, де була я. Ти не бачила те, що бачу я, ти не чула те, що чула я. Ти не відбувалась, тобто тебе в епіцентрі тих подій не було, ти не знаєш. І я тобі говорю те, що я пережила, а ти кажеш, що це фігня. Так не може бути. Якщо ти хочеш, щоб ми з тобою дружили, і дружили не тільки як просто подруги, а як віруючі люди, які можуть і помолитися за один одного, да, і в критичний момент підтримати, і тому подібне, то, будь ласка, сприймай мене людину, яка теж щось знає, щось відчуває, щось вміє, не вміє і так далі. Тому що я хочу мати такі стосунки, де я сприймаю повноцінну людину з тими всіми тараканами в голові, вміннями, невміннями і так далі. І очікую, що і мене будуть сприймати такою, якою я є. І це абсолютно нормально. А знов-таки, це вибір, до якого треба було пройти. Знаєте, пройшло декілька місяців, і людина попросила пробачення, і потім вона ще раз подзвонила і сказала: Оль, я розумію тепер, що таке цінність дружби. Завдяки тобі я побачила цінність дружби. Тобто ми 2 пункти вирішили за одну ситуацію, тому що я не відвернулася, тому що я вирішила проговорити, тому що я вирішила побороти свої емоції. Знаєте, як дуже важко, тим паче, хто мене знає, знає, що я дуже емоційна людина. І дуже важко з деякими речами впоратись мені. Але я дякую Богу, що я проходжу ці уроки раз за разом. І я вчуся. Я дуже рада. Так от, дивіться, якщо вас турбує, що я пишу ці відео або я наставляю, знаєте, що класно? Що ви можете виключити? Раз нажав і виключив. Не включайте мої відео. Не дивіться ранок на Дніпрі, або ті молитовні сніданки, які ми пишемо, або уроки біблійні, які записуємо. Не дивіться. Дивіться тих, хто вам зараз імпонує. Зростайте з ними.
Но для того Господь і дав так багато різних спікерів, коучів, різних наставників, проповідників, для того, щоб ти обрав того, хто тобі зараз імпонує, якого ти здатен сьогодні чути, слухати і бути тою людиною, яка зможе виконати те, що говориться по Біблії, розумієте? Якщо б ви мали аналітичний склад ума, щоб коли навіть проповідник говорить, я говорю, ви аналізували, читали, а чи точно Оля так сказала, а чи точно так Біблія має на увазі, а чи не перекрутила Оля, або там Петя, Вася і так далі, неважливо, який проповідник, наставник, вчитель і так далі. Я хочу, щоб ви аналізували, тому що, дивіться, я зростаю, і в Біблії сказано, живи так, то, що ти достиг, да? То, чого достиг, так і проживай. От я живу на тому рівні, чого я досягла. І я розумію, що для когось це от так от, а для когось це гігантський крок. Ми всі різні. Але я дуже прошу, щоб ми з вами, як віруючі люди, не принижували дари один одного. Якщо ми аналізуємо, аналізуємо з точки того зору, що а те, що я зараз скажу, напишу, неважливо, в коментарях, в імейлі на наш канал, мені в особистий директор, чи прославить це ім'я Господа? От слухайте, чи прославить це ім'я Господа? Знаєте, у мене теж засвідчу, була одна ситуація, в церкві дівчина розлучилася і одружилася вдруге, ситуація подобна, як в мене. Це дуже важка ситуація, тому що треба пережити те, що пережити. Тільки я була невіруча і прийшла, потім увірувала з дитиною на руках. А ця дівчина з християнка розлучилася і одружилася на іншому християні. Тобто, да, християн, християни, всюди християни. І я кажу, що тобі треба бути готовою, тому що життя цікава штука. Це зараз воно видається маслом масляним, але тобі треба бути готовою. Вона озлобилась на мене і не вітається досі зі мною. Але, знаєте, вона зараз пройшла шлях деякий, і я дивлюся, що вона стала мене дивитися. Вона не лайкає, не коментує, але я бачу, що це вона, тому що особливо в Інстаграмі це видно, хто тебе дивиться. І вона зараз, я бачу, тільки зараз розуміє, що я мала на увазі. Тому що серед віруючих, коли ти потрапляєш, повірте, це важко іти за Богом і не оглядатися, і не слухати навіть віруючих людей. Тому що, да, що тобі до інших, ти іди за мною. У мене дійсно перших декілька років були глибокі такі життєві питання до віруючих людей. Коли я як вчитель недільної школи хочу познайомитися з батьками, пишу, дайте мені, будь ласка, в ваших анкетах, яке служіння несете, там, да? І у мене весь клас, вони левіти. Я кажу, чекайте, левіти – це люди, які живуть при церкві, які служать, вибачайте, і гімно миють, і їсти готують, і піклуються про священників і так далі. Ви так живете? Як ви можете писати ці слова, що ви левіт? Служіння в хорі – це не левітське служіння, це тільки маленька частинка від того. І було багато різного, що коли навіть віруючі мені говорили, та, женщина БУ. Та, у мене було таке, знаєте, як говорять, да, поганялово, женщина БУ. Нічого прикольного в цьому немає, але мені треба було пережити це в церкві. Сьогодні ці батьки суперкласні друзі, ті молитовники, які підтримують мене, я їх і так далі. Ми змогли співіснувати разом і дружити по-християнськи, як брати і сестри. Але пройшов шлях. Вони побачили, хто я насправді, як мене Бог взрощує, що я цілеспрямовано іду і не здаюся. Я дійсно іду за Богом. Да, мені боляче чути те, що я чую, але слава Богу, що я з тих людей, хто навіть якщо і образилась, то це на 5 хвилин. Я йду далі, тому що в мене є головна мета, точка Б. Я хочу прийти до Царства Божого з амбіціями отримати там нагороду. Для чого ви слухаєте ці відео? Просто послухати не треба. Підловити мене в чомусь? Да не треба це нікому. Якщо ви думаєте, що це мене зупинить, мене це не зупинить. Тому що я виконую зараз те, що сказав мені Господь. І коли мене Бог зупинить, я перестану це писати. Не людина, а Господь. Коли я чітко буду знати, що це каже Господь. Ні, Оля, досить. Сьогодні хватить. Бажаю всім гарного дня. Давайте помолимось. Боже, дякую тобі за цей ранок і за можливість писати ці відео. Дякую тобі за можливість служити таким чином і прославляти Твоє святе ім'я. Допоможи мені бути стійкою, допоможи і іншим віруючим бути стійкими, тому що саме про це я говорю останні місяці, бо я переживаю, я хочу, щоб віруючі були тими людьми, на яких хочеться покластися, до яких хочеться прийти і за якими хочеться йти. Як сказано, да, Руф і Ноемінь, вона сказала, де ти будеш, там я буду, твій Бог, мій Бог. Дуже прошу, щоб ми були тими віруючими, за якими хочеться піти, щоб побачили люди тебе справжнього і увірували в тебе живого, істинного, справедливого, люблячого Бога. Амінь. Друзі, всім гарного дня!